Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 8 травня, 806-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора росіяни вдень випустили дві ракети з літака з району Чорного моря кудись в сторону Затоки. Наші хлопці чудово відпрацювали, дві з двох керованих авіаційних ракет збито. А вночі після перерви знову була атака іранськими дронами «Камікадзе». 21 штуку випустили. Більшість в район Кіровоградщини, Херсонщини, Запоріжжя та Дніпропетровщини. Наші хлопці знову чудово відпрацювали і 20 з 21 дрона збито. А вже під ранок, десь о 3-й годині, росіяни з літаків стратегічної авіації випустили 45 крилатих ракет. Як завжди, цілились по енергетичній інфраструктурі. 33 з 45 вдалося збити. Прильоти, про які повідомили офіційно, це пошкоджені три теплоелектростанції. Ще також з підлодки з Чорного моря росіяни випустили 4 ракети «Калібр», 4 з 4 вдалося збити. Дві керованих авіаційних ракет теж їх вдалося збити. Одну ракету «Кінжал» по Стрию в Львівській області, там без збиття. І дві балістичні ракети по Дніпропетровщині та Запоріжчині, теж без збиття. Є травмовані люди після нічної російської атаки, але загиблих немає. Ну і кажуть про проблеми з електрикою. Можливо, сьогодні ввечері будуть відключення. В сусідній Миколаївській області росіяни двічі обстрілювали акваторію поруч з Очаковом, без жертв і руйнувань. А от на Херсонщині, на жаль, вчора одна людина загинула. Ще троє травмовані після російських обстрілів. Помста для росіян обов'язково буде. Вчора там прилітало по Білгородській Народній Республіці, як завжди, ще в Ростовську область прилітало. Ну і сьогодні, думаю, теж щось буде для росіян цікаве. Нехай чекають.